Друзі, а що у нас тут заховане? Пішли, розповім. Вітаю всіх на своєму каналі. Холодно. Зима повернулась. Так, то ви бачили 150-ку мою, якій не вистачає тільки матриці і роликів. Якщо дасть здоров'я, сьогодні його дороблю і можна буде відправляти замовнику. Про що хотів би сьогодні з вами поділитися? <laughs> Знову ж про матриці. Але ж тепер про матриці на чужі гранулятори. Або по чужим розмірам. Їх більше не буде. Будуть виключно оригінальні МЗХ гранулятори з встановленими на ними оригінальними матрицями від МЗХ. Хто пробував, хто знає, хто бачив, як то все діло працює, той певні висновки зробить з моїх, скажімо так, намірів, що я хочу зав'язати з рештою. Чому? Пояснюю. Дуже багато часу витрачається на непотрібні пусті розмови. На роз'яснення, на пояснення. А це все час, а це все, скажімо так, емоції. Не хочу розпиляти свої, скажімо так, своє здоров'я на такі речі. На перспективу тільки матриці МЗХ і тільки виключно гранулятори МЗХ. Ніяких лівих навіть матриць не буде. Ще раз говорю. Ну, декілька слів. Ну, не те, щоб виправдання, а в аргументацію мого рішення.
Звісно, що не я один виробляю гранулятор, не я один роблю матриці і на своє, і, скажімо так, на чужі гранулятори, запчастини. Ще раз повторююсь, хто спробував моє, хто його довів до ума, хто набрався терпіння, той знає, який результат має бути в кінці. Дехто, дуже багато, дуже багато власників не добилися результату на моїх матрицях. Або ж за порадами інших спеців самі полізли, або ж звернулись до послуг таких, як я вважаю, спеців. Хоча, можливо, вони і не специ, а дійсно специ. Якими своїми рученьками туди залізли, поковирялись, наковиряли. Дехто отримав результат за рахунок, скажімо так, того, що в матриці закладений свого роду запобіжник в лапках від таких дій. Дехто не отримав результат взагалі. Чому? Тому що спаскудили до такої степені, що навіть той запобіжник, він не спрацював. Ну, тому я прийняв рішення не робити, щоб потім то все діло валялось у людей, то все діло перероблялось. Я витрачав свій час на пояснення, роз'яснення, неодноразові, скажімо так, дзвінки. Хоча я всіх попереджаю, всіх на це йду, до всіх на це, скажімо так, іду. Неодноразово пояснюю. Навіть були випадки, що і запускались там по відеозв'язку. Ну, цього більше не буде. Так що такі справи, друзі. Перед вами напіворигінальна матриця МЗХ, яка стане оригінальною завдяки процедурі, яка буде здійснена вже безпосередньо перед закалкою. Ось такі справи, друзі. На перспективу. Дякувати боженьки, 150 я вже собрав. Ще дещо цікаве покажу найближчим часом. З вас підписка. Всім до побачення. Всім всього найкращого. І традиційне наше МЗХовське чекаємо на наступні відео.